Помашу жовто-блакитною стрічкою.
Тут зразу їбануло десь.
Отак взяли і викрутили, знаєте, як ганчірку, що це місто незламних людей. Ваше мислення – це настільки потужна штука. Коли здається, що ти здаєшся, оця провина, вона може засісти отут десь і не давати рухати. Вітаю! Давно не бачились, не чулись. З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт, психолог, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про, про головне. Звичайно ж, про стосунки, про секс, про те, як жити гармонійне життя, якісне життя, як бути щасливим. І, звичайно, займаюся сексуальною освітою, просвітою, яка є дуже важлива для кожної людини. Сьогоднішня така тема буде не про секс. От, я собі накидала тут план, за яким буду слідувати. Вона буде про, про стрес, про стресостійкість, про стресогнучкість. І я спробую про це вам розповісти на прикладі харків'ян. Бо я недавно там була, і я взагалі з Харкова, я вам розкажу свою історію і поговоримо про те, як люди живуть в Харкові, як вони з цим впораються, як вони вигрібають, що їм допомагає. І, сподіваюсь, ви для себе теж почерпнете різні цікаві лайфхаки і, можливо, зловите якісь інсайти.
Значить, що, відос зняла. Тут зразу їбануло десь. Нормально. Взагалі ніхто вухом не веде. Одна я підірвалася, кудись побігла.
І хочеться мені почати з такої фрази, десь я її вичитала, що є дві помилки, які дають людині хистку надію на безпеку. Це впевненість у власній невразливості і віра в кінцевий порятунок. Да? От живемо ми з вами і думаємо, що та, з нами то не станеться, в мене то не прилетить. Ну, а якщо і прилетить, то нас врятують. І це абсолютно нормальні захисні механізми нашої психіки. Але так чи інакше, і за останні роки ми частіше стикаємося з помилковістю цих суджень. І стикатися з цим болісно, дуже моментами, але тим не менш це дуже корисно, бо це дає нам шанс по-справжньому цінувати життя, да, яке у нас одне.
Тому сьогодні я хочу поговорити, власне, про, про те, як, як вистояти, про стресостійкість, як бути гнучким. Бо зараз ми стикаємося з тим, що, по-перше, вся країна, не конкретна людина знаходиться в стресі, а вся країна знаходиться в стресі. І зараз ці унікальні часи, складні часи, коли, коли так чи інакше ти себе запитуєш, ну якого хріна, ну чому? Ну чому із моїм поколінням це відбувається? Чому? Як це могло статися? Що робити? Чому я? Задаючи такі питання, ми стикаємося з тим, що руйнується наше бачення світу, наша звична картина. А люди, ми взагалі живемо на автоматі. Знаєте, у нас присутній автоматизм кожен день. Ми назбирали певні установки, які склалися в результаті того чи іншого нашого досвіду, і так ми живемо. І коли трапляється щось, що вибиває нас із цієї нашої такої колії, ми втрачаємо цю рівновагу, ми втрачаємо баланс. Автоматизм зникає і треба якось діяти. І отут і включається стресостійкість, бо це те, а як ми можемо, як довго ми можемо протистояти стресу, як довго ми можемо триматися і не зламатися. Але, тим не менш, є дуже важлива складова ще й стресогнучкість. Коли не те, як, як довго ми можемо не зламатися, а як довго ми можемо гнутися і не зламатися. І я спробую про це розповісти вам детальніше на прикладі харків'ян. От люди, які живуть в Харкові, чому? Бо, по-перше, я сама з Харкова, я була в травні в Харкові, і я сьогодні, до речі, вам пропоную разом зі мною прогулятися Харковом, бо я зробила такі маленькі, маленькі нарізочки з... Ну, я знімала різні відео, поки ходила по справам, і я пропоную з вами зануритися в цю атмосферу, подивитися, як, як в цьому місці живуть люди і взагалі, бо зараз дуже важко людям в Харкові, я думаю, ви знаєте, через, через, на жаль, розташування цього міста, воно щоденно, щоденно піддається обстрілам галімої русні, і, і це дуже важко, дуже важко там жити, але от для мене люди Харкова, ті, хто там живуть, це, це герої просто. Я, ем, У мене там багато друзів, у мене там родина. І, і мене дуже болить за Харків, тому, тому якщо ви це дивитесь, ставте лайк і, і не забувайте донатити і підтримувати Зе Се У, бо саме завдяки, завдяки ним ми тримаємось. Тим не менш, якщо поговорити про стресостійкість і стресогнучкість на прикладі харків'ян, то от стресостійкість – це жити в Харкові. І я запитувала людей, а як їм, а, а, як, а чому вони залишаються в Харкові, чому вони там. Ем, і люди мені відповідали різне. Здебільшого те, що це їхнє місто, і дуже така важлива фраза, і вони обирають бути там. Це свідомий вибір людини, і це доросла позиція. Коли ти можеш так, а можеш так, але ти обираєш. Це твій вибір. І як люди пораються з цим, да, оці копінгові стратегії, тобто як ми можемо допомагати собі а, йти оцим шляхом, який ми обираємо, теж для кожної людини різні. І вони залежать, звичайно, і від типу нервової системи, бо є більш стійкий тип нервової системи, і зазвичай саме такі люди і можуть перебувати в такій атмосфері. В атмосфері, коли за день може статися десять прильотів, ну, зазвичай за ніч. Це може траплятися кожен день. Але людина адаптується під це. Людина адаптується, бо її стресостійкість дозволяє це робити. Як люди з цим пораються? Хтось слідкує, бо в Харкові неможливо жити, не читаючи певні Telegram-канали, де попереджають про вильоти ракет. І, власне, тоді ти усвідомлюєш, що в тебе є, ну, десь близько однієї хвилини, щоб переміститися в більш безпечне місце. Але таких повідомлень за день може бути десятки і за ніч. І рано чи пізно вночі ти, ти, ти просто втомлюєшся. І це, власне, відбувалося зі мною, бо в перші е, тижні повномасштабного вторгнення я виїхала з Харкова, але десь близько через півроку я повернулася в Харків, бо я таки хочу там жити, це моє рідне місто. І бували такі моменти, коли ти розумієш, що ти вже забув, а коли ти спав всю ніч. Так, щоб закрити очі ввечері і відкрити їх вранці.
І це, це стрес. Він хронічний, він накопичується, і оця стресостійкість, вона поступово, поступово знижується. Хтось перестає слідкувати за цим всім і приймає це як долю. Ну, якщо доля, якщо прилетить, то прилетить. Ну, що тут зробиш? Значить, так, так написано десь кимось на лінії. Це не можна сказати, що це добре, що це здраво, але це і непогано, бо так людина порається, це їй допомагає триматися. І, звичайно, ми стикаємося в такому випадку, так, людина стикається з тим, що ось до чого, з чого я починала, що вона починає вірити у власну невразливість, так чи інакше, навіть якщо вона дотримується цієї позиції, що ну прилетить, так прилетить, це, знаєте, як я віддаю долю відповідальності за своє життя, ну, випадку. От як буде, так і буде. Але з іншого боку, це копінг-стратегія. Так люди виживають. Так живе багато людей в Харкові. Я можу працювати з людиною, у мене є клієнти з Харкова, ми можемо працювати, ми працюємо онлайн. І, наприклад, відбувається консультація, і потім людина завмирає, і я чую звук вибуху, і вона це чує. Тобто десь відбувається вибух, от прямо зараз, наприклад, в день. І я пропоную людині перервати консультацію, щоб вона перейшла в безпечне місце, а людина цього не робить. Бо, бо просто вже немає сил. Немає сил постійно за цим слідкувати. І люди приймають це, бо їм дозволяє їхня стресостійкість. Але тут ще не варто забувати про інший момент, про стресогнучкість. І от якщо стресостійкість – це жити в Харкові, то стресогнучкість – це поїхати, якщо розумієш, що починаєш просто, просто не вигрібати більше. Тобто прийняти якісь міри, які допоможуть зберегти тобі твою психіку, зберегти себе в більш-менш нормальному, адекватному стані. Власне, це мій приклад. Я повернулася в Харків, я була там якийсь час. Мені ставало все важче і важче і важче. Стрес накопичувався. І я не витримала, і я зрозуміла, що досить. Що я, я більше особисто я не можу. Мені треба поїхати. Я поїхала. Але я знаю, що я повернусь. Бо це те місто, яке я люблю. Я взагалі вважаю, це найкраще місто в Україні для життя.
А я жила і в Україні, і за межами її. У мене був досвід, тому мені є з чим порівняти. Як би там не було, і мені дуже б хотілося, щоб після закінчення цієї війни більше і більше людей приїжджало і дивитися це місто, і розглядати його, знайомитись з ним. Воно дуже гарне. І знаєте, і Харків же живе. Там купа людей, там, там все працює, відкриваються нові місця, купа нових. Я, я була відсутня десь півроку, і от я в травні е, при, приїздила, і я йшла вулицями, і я просто рахувала, що відкриваються нові місця, вони з'являються. Це якісь кафе, дуже багато кав'ярень. Мені взагалі здається, що Харків – це місто кави. Причому кави дуже класної, дуже якісної, дуже смачної. Я дуже люблю каву, це така моя, моя guilty pleasure. От, і, і мене це неймовірно тішить, що, що люди продовжують жити, бо життя продовжується. І що б там, от людина, вона, знаєте, вона така зараза, вона пристосується де завгодно, вона зможе прийняти будь-які виклики і буде жити. І отут, коли ми говоримо вже а про те, що не тільки як Харків живе, як там люди виживають, а про те, що вони не тільки виживають, а вони живуть, вони розвиваються, вони ростуть. І тут ми вже е, переходимо до дуже такого цікавого моменту, коли стається отака якась значна халепа, така срака в житті, ти можеш з'їхати або в, в травму, або в стрес і не пропрацювати його. Ну, тоді, напевно, в тебе розвинеться посттравматичний синдром, почнеться тривожність, тривожний стан або депресії. Все ж таки ми всі різні, у нас у всіх різні характери, нервові системи і так далі. А можна піти у посттравматичне зростання і спитати себе, а що я можу зробити? Ось цей час, в який ми зараз живемо, коли просто твоє життя отак взяли і викрутили, знаєте, як ганчірку. А що я можу зробити для себе, щоб мені стало краще? Бо тільки ти несеш відповідальність за своє життя. Тільки ти обираєш. І от коли я ходила вулицями Харкова, заходила в кав'ярні, дивилася, як е, люди говорять, посміхаються, п'ють каву, кудись рухаються, щось роблять. Мені було неймовірно добре. Неймовірно добре, бо я знаю, що Харків все одно вистоїть, що це місто незламних людей.
І тут інша така цікава ситуація, що коли я їду, я починаю відчувати, звісно, провину. А як же ж, ті інші можуть, а я чого не можу? А чого це я раптом? В таких випадках ми логічно дивимося на цю ситуацію. Якщо це провина, зазвичай провину людина відчуває за що? За те, що вона зробила щось погане. І якщо це дійсно якийсь поганий вчинок, то людина щось робить, щоб його виправити. Ну, як мінімум, вибачитись. Якщо це відчуття провини за щось таке гіпотетичне, як, яка пов'язана з якимсь вже соромом, яка тебе стримує, бо ця провина, вона може засісти отут десь і не давати рухатись. Бо а як же ж ти ж недостойна, ти ж поїхала? Напевно, це відчуття знайоме, знайоме хоч комусь з вас. Коли, коли здається, що ти здаєшся, але насправді це ваша стресогнучкість. Ви просто обираєте шлях, який є кращий особисто для вас. І тепер скажу таку важливу річ. Зараз помашу тут стрічкою. О, тут квітка в мене висить, бачите. Помашу жовто-блакитною стрічкою, щоб вам краще запам'яталось. Якщо ви там варите борщі, прибираєте, послухайте. Іншим людям на вас абсолютно по барабану. Здебільшого. Бо кожен зайнятий собою. І у кожного в голові крутяться оці різні думки, які виходять з різних досвідів, травматичних, дуже травматичних чи просто якихось негативних. Людям посрати на те, що ви робите чи не робите. Вам не має бути посрати на себе. І тут ми знову повертаємося до відповідальності. До відповідальності, яку ми беремо за своє життя. Якщо вам погано живеться, якщо ваше життя лайно, то, то тільки ви обираєте це. То це ваш вибір. Замисліться над цим, коли наступного разу ви скажете, а чому, а за що? Чому так, Боже? Знаєте, існує тисяча способів знайти собі якесь страждання. І чомусь це так легко, набагато легше постраждати, да, впасти в оцю яму, аніж знайти вихід, вирулити і ще й зрости на цьому.
І з цим треба працювати. А щоб могти це робити, треба не боятися подивитися на себе справжнього, відкопати свою автентичність, розчистити своє рильце від бруду, від, від думок оточуючих, від того, що нам нав'язує соціум. Бо завжди буде хтось, хто робить більше. Завжди буде хтось, хто може залишитись в Харкові. Завжди буде хтось, хто краще, вище, сміливіше. Але не варто забувати, і тут ще один момент, ще раз. По-перше, що ці люди теж проходять через свої камінюки, спотикаються про них, об них, не про них. І якщо в них виходить, це значить, що вони йдуть далі. І ви ніколи не знаєте, які саме камінюки траплялися на шляху тих людей. І ви ніколи не знаєте, як боляче вони о них спотикались. Це так працює наша свідомість. Ми бачимо не те, що є насправді, а те, як ми це інтерпретуємо, пропускаючи це через зовнішній світ, через свої фільтри. А ці фільтри формує наш досвід. Досвід, який складався роками. Якийсь досвід був отриманий ще в дитинстві, і він може, о, ви навіть не повірите, як він може впливати на ваше життя вже в дорослому. І зазвичай це проявляється в таких моментах, коли ви навіть і не очікували підвоху від самого себе. Це дуже цікаво. Але з цим, з цим можна працювати. Це можна усвідомити і на цьому можна зростати. Власне, цим я займаюся і в своїй терапії, цим я займаюся і зі своїми клієнтами. І навіть коли до мене звертаються з питаннями а, сексуальності, зазвичай до мене звертаються з питаннями стосовно сексуального життя, бо перш за все я сексолог, то в дев'яноста дев'яти випадках ми виходимо на психологічні проблеми, на досвід, який не опрацьований і який впливає, знаєте, як, я не знаю, як, як ота муха, яка залетіла в кімнату вранці, а ти так спиш і так хочеться ще подрімати, а вона так жужжить і ще й обов'язково на обличчя сяде. А ти її згониш, іди, іди геть. Ні, вона нікуди не піде, поки ти не пропрацюєш. Поки ти, а пропрацювати – це значить усвідомити.
Усвідомити і прийняти це з позиції вже дорослої людини, з тої позиції, в якій ти є зараз. Доросла, самостійна, відповідальна. І якщо ти обираєш, то за цим має стояти певне підґрунтя, чому ти так робиш. Ніхто не пожаліє тебе, не погладить по голові, якщо ти будеш страждати. Роби зі своїм життям те, що навпаки даватиме тобі сили, натхнення, щоб ставати кращим. І тут мені ще така дивна позиція людей, які кажуть: ой, терапія, та, це дорого, нашо, нашо воно мені. А хіба це не найкращий вклад, вклад в себе, коли в тебе здорова психіка, в тебе здорове ставлення до світу, зі здоровою психікою здорове тіло. Бо ви розумні, ви вже, напевно, знаєте, що якщо ми тривожні, якщо ми в стресі, якщо нас постійно щось бентежить, це рано чи пізно вильється в проблеми з тілом. От вам добрий день, психосоматика. Тому не нехтуйте собою, якщо ви розумієте, що якось ваше життя не туди йде, кудись ви не туди <laughs> повертаєте постійно, або щось вас тригерить, тривожить. Йдіть туди. Йдіть туди, бо це найкращий час. Найкращий час – це зараз. Ну і наостанок поради, так, ще такі м, копінгові стратегії, так, як, як зберігати оцю стресогнучкість, як її розвивати. По-перше, це слідкування за своїми думками. І перша така порада від мене – не починайте свій день з поганих новин. От прямо слідкуйте за цим. Ви витратьте небагато часу після прокидання на себе. Сплануйте в своїй голові, що ви хочете від цього дня, що ви хочете від себе, що ви будете робити. Плануйте це. Ваше мислення – це настільки потужна штука. Ну, якщо ви уявляєте, то ви не уявляєте всього. І ви можете все. Насправді, ви можете все, що хочете. Тільки не сумнівайтеся в цьому. І йдіть до цього. І якщо вже ми переходимо до, до того питання, а, а як в цьому світі зараз, коли відбувається оце все, як взагалі щось планувати, як мріяти, як щось робити, бо ти не знаєш, що буде завтра. І отут теж такий цікавий момент. Планувати треба. Але якщо раніше ви складали чіткий план і ви знали, що від пункту А до пункту Б ви будете отак рівно йти, То зараз ви будете заходити ще в купу різних поворотів. І ваш шлях, можливо, займе більше часу, ніж ви розраховували. І ви маєте бути готовим до змін. Планувати обов'язково треба. Обов'язково. Мріяти, ставити собі цілі, досягати їх. Але зараз це потребує більше часу, більше зусиль, а це все і є про гнучкість. І навіть якщо у вас щось не виходить сьогодні, воно обов'язково вийде завтра або післязавтра. Якщо ви не перестанете це робити, якщо ви не складете лапки, скажете, ну все, ні, це я не можу, всі, я буду страждати, ніхто мене не любить, всі мене покинули, нікому я не потрібний. Все, життя хуйня. От. Це, дорогі мої, про дитячу позицію. А ви дорослі, самостійні, красиві, сексуальні. І в наступному відео ми вже поговоримо про дуже цікаву тему. Про те, як мене розводили на секс по телефону. Про збочинців поговоримо. Ну, коротше, то буде, то буде в наступному відео. Сьогодні, в принципі, все, що хотіла сказати, показала вам Харків, погуляли разом зі мною. Я дуже сумую і скоро повернусь. Всім, хто в Харкові, обіймаю, ви, ви найкращі. <laughs> Всі, кожен найкращий, кожен для себе має бути найкращим. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки а, і любіть себе, займайтесь собою, вкладайте в себе. Всім па-па!